Сучасне приміщення для якісної роботи. На Прикарпатті відкрили новий офіс структурного підрозділу Державної міграційної служби. Щодня сюди приходять десятки людей. Серед них і наш Денис Лужний.
Ми знаходилися в приміщенні поліції, там було менше, менше квадратів, було це, і, і було дуже тісне приміщення, і ми не могли так якісно надавати адміністративні послуги. Під'їздів не було, щоб люди могли, не могли, могли під'їхати.
У таких умовах вони працювали ще кілька місяців тому, розповідає Михайло Рубінський. Це було незручно як для працівників, так і для відвідувачів, адже людям доводилося годинами чекати у черзі на вулиці.
Ми, коли відкрили цей центр, структурний підрозділ, ми зрозуміли, самі бачите, які умови. Ми маємо покращити умови перебування людей. Зрозуміло, що велика кількість людей, які виготовляють закордонні паспорта, вони створили певні там незручності, на вулиці чекали під дощом, під снігом, мороз. Тут набагато кращі умови, тут європейський рівень обслуговування.
Приміщення довелося робити практично з нуля.
Я сподіваюся, що всі оцінять не тільки з Надвірнянського району, а й навколишніх населених пунктів будуть приїжджати е- і насолоджуватися тим рівнем комфорту, е- який на сьогодні створено.
Світлана сюди приїхала з Делятина. Востаннє жінка була тут у лютому, коли подавала заявку на виготовлення біометричного паспорта.
Атмосфера змінилася, люди привітні, менше черг, що спокійно люди можуть, не треба так, як колись черги займали зранку, а тепер все в електронному вигляді можна записатися в чергу. Там треба було годину-дві постояти в черзі. Так було. Можливо, і ранком встати, приїхати, що не можна було так прийти, щоб тебе обслужили зразу.
І ось документ готовий. Майже вісімнадцять тисяч саме стільки паспортів видали за останній рік в Надвірнянському відділі Державної міграційної служби.
Майже до вісімдесяти мільйонів за рік область надала адміністративних послуг в загальному кількості, які поступили в державний бюджет. Тобто ми бачимо найбільше це по Івано-Франківську, там двадцять вісім мільйонів було надано по місту Франківську. Друга це є Надвірна, вісім, вісім, більше восьми мільйонів це надано адміністративних послуг.
Наразі на Прикарпатті діють шістнадцять таких підрозділів.
Сьогодні ми бачимо той рівень, який я, будучи за скільки років керівником, я був, буваючи в інших підрозділах по інших областях, я не бачив такого підрозділу. Сьогодні може людина приїхати з будь-якої точки України і надати тут послуги. Тобто все в електро-, в електронному виді надається. Людина може прийти, отрим, приїхала по, чи в гості, чи по потребах. Тобто вона заходить в будь-який підрозділ, їй надають ті послуги адміністративні, які їй потрібні.
Умови праці наразі планують покращувати і в інших підрозділах Державної міграційної служби.